Чи туди десь.
Та вчора положили дом. Друзі, вітання, Україна.
Вітання з Бахмута українського.
Брат Стона Петро Волощенко в Бахмуті. Бахмут – це центр міста. Бачите? Бахмут – це Україна. Ніяких тут запоребриковських товаришів немає. То, що вони постійно говорять, що вони вже от захватили, ну вони тратять там на ІПСО мільйони доларів. І все время якісь інформаційні атаки намагаються вести.
Вони для стрікотня.
Да. Тут постійно така какофонія. Братику, скажи пару слів для аудиторії у світі і в Україні.
Заявляю відповідально. Ми з киянином працюємо в Бахмуті, все під контролем ЗСУ. Не вірте ніякій оцій чуші. Все буде Україна, я вам гарантую. І все одно вони нічого тут не доб'ються. Хай вони ложать тут всіх своїх, і ми все одно їх переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, коротко поясню, чому Бахмут так важливий для Запоребрика. По-перше, їм потрібно показати якусь там взагалі перемогу, тому що після Києва, Херсона, Харкова показувати абсолютно нема чого. А всередині їхньої країни-терориста там є декілька груп впливу. І от одна із груп впливу, це там приватні військові компанії, вони повністю дискредитували їхні збройні сили, Другу армію світу. І зараз, щоб, блин, перед вот этим бункерним дедом что-то показати, вони намагаються захватити Бахмут. Але для Збройних сил України це одинаково. Чи ви там приватні, чи регулярні. Прийшли в Бахмут, ну, буде тут всі тут, вас тут, так, тут лежить навколо їх десятки тисяч.
Всі тут і залишаться. На підступах.
Це центр міста Бахмут. Так що, друзі, тримаємо стрій, Бахмут – це Україна.